Друзі, привіт всім! Мене звати Олексій і ви на каналі Olexiy Antonenko. І знаєте що? Сьогодні в мене така класна, радісна новина, тому що я сьогодні нарешті, нарешті отримав сертифікат. Сертифікат про здачу Prüfung а, іспита по вивченню німецької мови. І вгадайте, який? Ну, поки ви вгадуєте і пишете, я вам озвучу. B один. Тобто B один. Це дуже крутий, крутий показник. Я навіть не очікував. Це було для мене Überraschung ом, тобто сюрпризом. Помилки були допущені там в написанні листа, зокрема, не зовсім, як на мій погляд, тема була розкрита, але все-таки, все-таки оцінили дуже круто. І по Sprechen у особливо в мене дуже високий показник вісімдесят вісім балів із ста. По е, Sprechen це по діалогу, по, ну, по спілкуванню, скажімо так. Е, Sprechen включав себе, як я казав, це Planen gemeinsam, тобто діалог з партнером, потім е, описання картинки і sich vorstellen, тобто візитка, так, так звана, розказати, хто ти, що ти, звідки ти і як, е, взагалі як довго в Німеччині і так далі, тому подібне. Отака от історія, друзі, приємна. Да. А по, е, по Schreiben у, по Schreiben у, тобто по письму, е, то, що я казав, що я допустив там помилку, е, тема не повністю була розкрита, але ж оцінили високо, тобто е, шістнадцять із двадцяти. Тобто такі приємні новини в мене, друзі. Е, можете мене поздравити, поставте цьому відео, звісно, лайк, підпишіться на канал, задавайте які питання. Вот, е, значить, ще залишилося дочекатися, дочекатися сертифіката по Leben in Deutschland, тобто по політиці, тому що вони приходять не зразу, а ну, окремо приходять один, один від одного, скажімо так. І тоді я вже, можна сказати, дипломірований спеціаліст. Да. Ну, це, звісно, жарт. Ну, тобто, сертифікати дуже багато дають чого. І взагалі у нас група сильна оказалася. Е, ну, це насамперед завдяки тому, хто хотів вчитися, то той вивчив. І завдяки, звісно ж, допомозі нашого викладача фрау Ян. О, дуже велике дякую, тому що основний викладач у нас не зовсім був зацікавлений, щоб ми щось вивчили, м'яко кажучи. Якось так. Ну, плюс додаткові курси, то, що ми ходили ще в Хамельбург їздили, в тому числі і на платні. От, воно теж, теж свою лепту внесло. І що я хочу сказати, друзі, то що наша група, наша група із двадцяти п'яти е, осіб одинадцять отримали B один. Тобто отакі от круті показники. Це дуже круто, насправді.
Тобто, от якось отак от. Ну, а з вами був я, Олексій. Всім всього найкращого. Пишіть, задавайте питання. Можливо, вам більш детально розказати про екзамен, про Prüfung, е, з чого складались завдання. То, що я пам'ятаю, звісно. Якщо вам це цікаво, напишіть в коментарях, я зніму окремий ролик і розкажу більш детально. З вами був я, Олексій, всім добра, всього найкращого і чус!